Ми приїжджали до бабусі, то бабусі не було іграшок. І вона нам показувала, як робити власне ляльки своїми руками. У нас внуків було багато в бабці, то вона нас брала з собою, тому що пасла худобу і пильнувала нас. Ну, а зацікавити таких 5-6 дівчаток було надзвичайно важко, то вона нам показувала, як робиться лялька з трави, лялька з сіна, і як вона робила собі. Ну і, звичайно, ті ляльки якось аж в серце западали. Колядники, отакі, як ви бачите, діти робили на горі. Є такі, то до зимових, вони зав'язані в хусточки, вдіті в тулупчики, <laughs> їм щоб вони не мерзли. А є ляльки більше така, як ці зелененька, то лялька-веснянка. Які мають віночки, то більш літній такий варіант ляльок, бо це квітує все, це такі літні ляльки. А ці такі ляльки, як ви бачите позаду мене, це ляльки нашого Яворівський стрій. Це відшиваємо з дітками. Старші вже і хрестиком, і яворівкою відшивають. Вже ті ляльки їм виходять гарні, веселі. Коли робиш ляльку, забуваєш про все, про все і заспокоює вона. Коли людина щось робить руками своїми, чи вишиває, чи плете, чи ще щось, вона забуває про всі ті <laughs> негаразди, проблеми. Вона тільки зосереджується на тім, що вона робить. І так, напевне, легше то все сприйняти. Колись мене навчила моя бабця робити ляльки. Я навіть їй присвятила такий вірш: «Навчіть мене, бабцю, ті ляльки мотати, які у дитинстві мотали собі, щоб в них ту любов і красу передати онуці же вашій, я доні своїй». Вона нам брала якусь тканину, застеляла, ми бавилися, і щоб та гра була <laughs> надовше, вона сідала поміж нас і вирвала кілька жмутів трави такої довшої. Сьогодні ми робимо траву-мотанку. Показала нам, як робиться трава-мотанка. Потім Підходить, вже люди заготували сіно, перейшли ми туди, дістає з кишені клаптик нитки і показує нам, як робити ляльки з сіна. І кожній одній, <laughs> ми всі хочемо, як діти, і вона кожній одній робила таку ляльку. І то було надзвичайно так цікаво. А потім ми ті ляльки вдома, коли батьки ще не приходили за нами, то ми вдома їх одягали, то вона старалась витягнути якісь клумки, <laughs> щоб їх одягнути, замотати. Ой, настільки було цікаво.
А ляльки вона тоді робила, от робила цей хрест на обличчі чи ні?
Ви знаєте, якщо взяти Львівщину, то, напевне, в нас мало робили. Вона знала за ті хрести, вона їх бачила, вона і мене якось так, вона нас і вчила їх, але вона казала, що то не наше. Хрест взагалі захист означає чотири сторони світу. І то так колись, то в нашій ляльці була величезна така закладена любов і сила. Ну, вона є з села Малої Вишеньки, тут з Жовківського району. І вона, коли робила ляльки з тканини, то брала вугіль з п'єцу і малювала очки, ротик. То були такі перші ляльки. Кожний двір майже ткав собі тканину. І вона витягувала такі вже старі ткані речі, їх розпускала, ну і зв'язувала такий спочатку, скручувала, це був такий стовпчик ніби, тоді закручувала голову, скручувала, вона ділила все, показувала, що то має бути з прямокутників і квадратиків. І якщо з квадратиків, вона могла тільки зав'язати голівку і ножки, два кінці на ножки, а два кінці на ручки. То була сама простіша лялечка така. А якщо вже робила, то і на качані кукурузи, і на ці, вона вміла надзвичайно багато робити ляльок. Кожен клаптики тканини вона нам нарізала, і ми кожен вибирали на свій манір. Хто хотів хусточку, хто хотів ще щось. Придумували все, що неможливо було. І фартушки, і спіднички, і хусточки. І вдівали, наряджали, і тоді тішилися, кого найгарніша лялька. До бабусі прийшли невістки Хмельниччина, Черкащина і Волинь. Напевне, то з тою лялькою приходили, тому що вона діставала нам старі ляльки і показувала ті лялечки з хрестом.
Там стоїть куті така синенька, це лялька така, як сонце. Тут на продовження роду це лялька така, більше така на успіх, така. Бачите, всі різні хрестики.
А як їх розрізнити, що на продовження роду, як на
Вона має всередині хрестик, на успіх вона в'яжеться з країв до середини, щоб прибувало. А ця то наоборот, щоб більше діток родилося, щоб цей
А синя? Сонце і що символізує?
сонце символізує такий спокій родини, такий добробут більше.
У вас лялька-мотанка була з самого глибокого дитинства і так далі, і вона тягнулася, ви її не залишали.
Так. Вона закінчилась тоді, коли ми пішли до школи.
А коли вона знову до вас повернулася?
Коли ми пішли вчитися в Львівське педучилище, і наша керівничка захищала ігрову культуру. І вона тоді нам запропонувала, так як ми з Яворівщини, щоб ми привезли щось цікаве з Яворівщини. Цей розпис, цю іграшку. Кожен майстер, кожен дідусь, бабуся робили своїй дитині таку іграшку, тому що в нас дуже на праздники біля церкви це продавалося все. І
Ваш дідусь теж таке робив?
робили. Дідо та тато міг робити, тато більш колисочку таке зробити, а дідо то такі калатала, деркачі, то він міг то зробити нам. І ми привезли ці дерев'яні іграшки і привезли свою і мотанки з сіна. І пішли до бабці, бабця нам їх зв'язала, ми привезли. І, звичайно, що зацікавило людину, яка займалася цією ігровою культурою, Ганну Сергіївну. І вона приїхала до бабці, вона робила, тоді ще не було таких зйомок, щоб можна було зняти повністю, то вона знімала фотографії. І потім, напевне, в Києві захищала, бо навіть зацікавився був Найден, Олександр Найден. Він збирав всі ляльки по Україні, і він випустив не одну книжку. Працювала в садіку, так? То в садіку теж робили такі ручні ляльки, але ми тоді одягали в одяг маленьких діток їх. Хтось зробив яворівську колиску, але колиска була не цікава, пуста, щоб треба було зробити мотанку, маленьке немовлятко. Ну і, звичайно, робили немовлятко, хто хотів з хрестиком, хто просто обличчя. І вже та колисочка не пустувала, вона там ложилася лялечка.
Вже дитина могла там собі бавити.
І бавитися, і бавитися, і дитину надзвичайно цікаво було порухати то, що розроблена руками робота, і могла задати питання, а чому та лялька така, чому вона не така, як з магазину.
А вже коли була в декреті, так, то з хлопцями, ну, у мене два сини, то вони бавилися собі, а я робила ті ляльки, то менший навіть допомагав мені волосся там мотати, а потім казав, яка гарна. <laughs>
То в якому віці він вам допомагав?
4 рочки, 3 рочки, десь так. Сьомий-восьмий рік – це в Шевченківський гай, там, де я починала крутити ляльки із сіна, ляльки з ниток, в'язати хрестики, прибирати, вдівати їх і показувати вчителі. Вчити вже маленьких і дітей, і дорослих, хто хотів на той час познайомитися.
То був якийсь фестиваль?
Я, напевне, то був фестиваль хліба. Я працюю тут зараз в центрі творчості і вчу народну ляльку дітей. Брали участь з дітками, які зайняли не одне призове місце всеукраїнське. То було 2009 рік, талановиті діти Львівщини. А цього року ми на український сувенір, то в нас дітки, двоє дівчаток зайняли також перші місця. Якщо займатися, не ходити на роботу, може швидше би було, а коли ходиш на роботу, то треба точно півроку, щоб відтворити якийсь зразок тої ляльки, щоб вона була, відповідала даному регіону. То
Але мали з усіх чи ні?
мала.
З усіх.
Мала.
І ви вишиваєте самі оці всі взори того регіону? Тобто, якщо фартушок, то ви самі вишиваєте.
Так. Відшиваю, ще й навіть ознайомлюся з кроєм сорочки, з кроєм фартушка, з кроєм всього, бо щоб передати.
За весь цей період скільки ви ляльок намотали?
Я не рахую їх, але знаю, що мої ляльки є в Канаді, в Америці. І учні роз'їхалися, які повезли з собою багато таких ляльок в Польщі, та й всяких, хто де хто просив, тому і робила ті ляльки.
Чи ви собі уявляєте життя без тої ляльки-мотанки?
Тепер вже ні. Тепер, щоб заспокоїти нерви, особливо в час війни, коли щось таке відбувається не дуже для нашої країни добре, то в мене виключені всі телефони, <laughs> все, що можна, тільки я і ляльки. І то я відходжу від цього, навіть як якась така буває всяке ж і на роботі з дітками, і всяке, то одне заспокоєння душі, то закритися і працювати з ляльками.